Привіт, глядачу! У нашій рубриці «Напрямкова стратегія» розберемо угоду по монеті J T O до U S D T, де вдалося зафіксувати плюс десять цілих п'ять десятих відсотка від руху ціни. Рівень розуміння новачок. Почнемо з причин для входу. Перше, на що я звернув увагу, це суттєві лімітні накопичення, які добре видно на тепловій карті. Це підтримка покупців. На графіках баз також можна було помітити аномальне збільшення об'єму лімітних ордерів. А це означає, що учасники вважають ці ціни дуже привабливими. Далі переходжу до дешборда і аналізую баланс. Він почав зростати, що свідчить про переважання ринкових покупок. Оціню лімітну активність за допомогою інструмента Limit Delta Balance. Зелені стовпчики гістограми і зростаючий баланс вказують на збільшення лімітних заявок на покупку, що додає аргументи для входу в лонг-позицію. Як бачите, при ухваленні рішення про відкриття угоди враховувалась активність ринкових та лімітних покупців. Саме завдяки лімітам покупців та активним ринковим покупкам ціна розвернулася і почала рух вгору. Ціна, як і передбачалося, зросла, а це означає, що аналіз об'ємів працює. Тепер про причини виходу. На тепловій карті помітні великі лімітні скупчення, а на кластерному графіку сформувалися об'ємні кластери. Це свідчить про лімітний опір із боку продавців. І після цього вже почались ринкові продажі, що підтверджуються червоними барами дельти. У дешборді оцінка проводилася за такими показниками. Об'єми ринкових ордерів та баланс. З'явилися великі червоні бари, які супроводжувалися зниженням балансу, ринкові продажі набирають обертів. Чи впливають вони на ціну? Так. Лімітна активність: учасники виставили лімітні заявки на продаж, і за об'ємом вони більші, ніж ліміти на купівлю. Це видно по червоних барах гістограми. Було прийнято рішення зафіксувати прибуток і закрити позицію. В результаті вдалося забрати десять цілих п'ять десятих відсотка від руху ціни. Завдяки якісним інструментам для аналізу мені вдалося виявити зони лімітної підтримки та опору та заробити. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, та діліться своїми думками у коментарях. Усі корисні посилання ви знайдете в описі. Побачимося у наступному випуску. Дякую за перегляд!